Вивільняють енергію, перетворюючи її. Це необхідність часу. Трансмутувати больовий вплив задля благодатного зцілення. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Щодо магнітних бур, архангел Рафаїл, як святий цілитель Атлантиди, говорить нам про необхідність очищення через гармонію. Він рекомендує нам використовувати для очищення нашого психоемоційного стану і фізичного тіла природні сили води і вогню. І вода, і вогонь вивільняють енергію, перетворюючи її з низьковібраційної у високовібраційну. Вогонь свічки чи палахкотіння дров у вогнищі спалює наші низьковібраційні почуття, а вода змиває їх із нас. Пам'ятайте про силу цих енергій, зауважує архангел Рафаїл. Пам'ятайте про неї, коли переходите із одного стану свідомості в інший, з одного стану психоемоційного сприйняття в інше. Ми удвох із владикою часу прийшли до вас поговорити про магнітні бурі. У вашому поточному місяці квітні їхній вплив на вас буде частим і здебільшого потужним. Енергії сонячних спалахів підсвічують ваші слабкі місця у тілі, щоб із допомогою вашої усвідомленості трансмутувати їхній польовий вплив на вас. Маєте взаємодіяти з цими енергіями усвідомлено, працюючи над собою, над власними недосконалостями у проявах низьких вібрацій, і зцілювати їх усі. Гнів, образа на інших, ваше самоїдство, невіру в себе, а чи навпаки, ваше надмірне самолюбування та его, ваші родові програми, ваші страхи.
Усе, що створює вам блоки у взаємодії із навколишнім світом чи енергетичні блоки у ваших чакрах, викликаючи ситуацію нерозуміння із оточуючими та фізичні недуги. Усе це маєте зцілювати. У час сонячних спалахів ми рекомендуємо вам активно працювати з божественними енергіями. А кому це необхідно, і власне харчування переглянути, змінити. Зцілення маєте шукати не у звичних хімічних медичних препаратах, а у різних божественних ресурсах, у вигляді енергій, у природній терапії, зціленні травами, легкому здоровому харчуванні. Зелений. Усі відтінки зеленого несуть в собі терапевтичну дію у будь-яких його виявах, у природних барвах чи в художній творчості, у рослинній їжі. Кожен із вас знає, як впливає на організм відпочинок на природі. Природа, забарвлена в зелений, дарує відновлення виснаженому фізичному тілу, наповнює енергіями. Розширюйте ваш світогляд. Виходьте за рамки того, до чого звикли. Відмовляйтеся від звичних традиційних форм власного зцілення. Поступово. Без стресу для вашого психоемоційного стану і фізичного тіла. Якщо ви багато років користувалися іншими методами зцілення, для виведення з організму токсичних впливів потребуватиметься час. Зцілення енергіями, рослинними препаратами, рослинною їжею відбуватиметься поступово. Але це необхідність часу, у якому живете. Або ви приймаєте божественні дари Отця Небесного через енергії, через рослинний світ і зцілюєтеся завдяки їм, зцілюєте ваш психоемоційний стан, ваше фізичне тіло, або ж не приймаєте їх і проживаєте ваш земний час у стражданнях і занедуг через відмову від цих божественних дарів. Приходьте до енергії зцілюючого смарагдово-зеленого променя через ваше серце. Занурюйтеся в його енергії через чакру вашого третього ока і йдіть до нас, служителів смарагдово-зеленого променя за зціленням. Взаємодійте для вашого зцілення із зеленими кристалами.
Найважливіша рекомендація, яку я вам бажаю дати. Відходьте від нав'язаних вам форм і методів зцілення. Відходьте поступово. Ми чекаємо на вас. Ми чекаємо на вас у ваших звертаннях до нас, які йдуть із вашого серця від імені Творця. Ми чекаємо на вас і у нашій зцілюючій медитації. Архангел Рафаїл запрошує вас у свій храм зцілення у медитацію з мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона». У цій медитації, крім смарагдово-зелених божественних енергій, якими вас і огорнуть, зцілюючи і обдарують подарунками Архангел Рафаїл та Архея Марія, зцілюють також енергії цілющого джерела, трансмутуючи енергії фіолетового полум'я та білоперламутрові енергії Творця. Запрошую на мій авторський курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» для зцілюючої взаємодії із різними архангельськими енергіями. Завершив послання Владика часу. Доповню я дорогого архангела Рафаїла інформацією, якої він не сказав. Рафаїл сказав, що в енергіях вашого земного часу ніщо не відбувається миттєво. А ви вже знаєте, що з енергіями часу можна співпрацювати, і їх можна підпорядковувати собі на користь. З енергіями часу можна також домовлятися працювати з вами на благо вашому психоемоційному стану задля зцілення вашого фізичного тіла. Я рекомендую з енергіями часу працювати щоденно. Зранку прокидаєтеся і іменем Творця звертаєтеся до мене благословити енергії часу не лише на благо вам в ефективному проживанні поточної доби, але й на благо вам у досягненні доброго самопочуття, на благо вам у взаємодії з енергіями зцілення і взаємодіяти із часом задля максимально благодатного зцілення, задля пришвидшення зцілення вашої свідомості, вашого психоемоційного стану і вашого фізичного тіла. Ось вам наші інструменти. Працюйте, дорогі!